Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас така цікава подія. Сьогодні ми нагороджуємо найкращих студентів нашої громади. Ми провели комісію, відібрали кращих з кращих, і сьогодні ми їм будемо вручати сертифікати. Тому подякуємо нашим студентам за те, що вони сьогодні в нас є, за те, що вони стараються, навчаються, за те, що вони ведуть нашу країну вперед. Це наше майбутнє.
Дякую. Студентською премією міського голови нагороджується Герасименко Олена Олександрівна. Ісакова Олена Юріївна. Кечеджі Анастасія Олексіївна. Кібиш Сергій Васильович, проте він сьогодні відсутній, але ми йому нагороду передамо. Кудренко Дарина Костянтинівна. Сухманюк Анастасія Костянтинівна. Тарасова Альона Олександрівна. Та Степа Катерина Миколаївна. Також за високі досягнення у навчанні, активну громадську позицію та участь у конкурсному відборі на отримання студентської премії міського голови нагороджується Герасименко Андронова Катерина Павлівна. Коляда Валерія В'ячеславівна.
Я вітаю. У нас майже одні дівчата.
Кравченко Мар'яна Сергіївна.
Не хочуть. Марія Сергіївна, вітаю вас.
Мирута Анастасія Сергіївна.
Анастасія, вітаю вас.
Сокол Іван Олегович.
О, ви стали в компанію дівчат.
Ще швиденько, для тих, хто не отримав студентську премію, ми обіцяли сюрприз. Зараз ви ще раз свою вдачу спробуєте зловити за хвіст. Тут на цій таці є скриті цифри, ви їх оберете кожен, який ви забажаєте, і з-під цієї цифри забираєте свій подарунок. Тому запрошую всіх по черзі, будь ласка.
Можна, да, можна заєднати.
Ті, хто не отримав премію, виходимо.
Доповідачі.
Сертифікати на різні, беріть номерочки.
Так.
9. Забирайте під номером 9. Дякую. 3. Будь ласка. Потім підійдете до мене. 8. Забирайте під номером 8.
Угу.
1. Теж для себе щось знайдете.
Ну, ти перший, бачиш?
13. Забирайте. Підійдете всі до мене, будь ласка, потім після нагородження. Ще раз всіх вітаємо, дякуємо за вашу працю, за ваше навчання.
Так, все у нас чи ні?
Так.
Ще раз дякуємо вам за навчання, за те, що ви у нас є. І бажаємо вам, щоб в вашому житті склалося так, як ви собі запланували. Всього найкращого.
Вітаю.
Так, а зараз ми розпочинаємо.
Так.
Так, можемо
Можна студенти, ми можемо вас відпустити. Дякуємо ще раз.
Ще раз доброго дня. Розпочинаємо 55-те чергове засідання виконавчого комітету. Кворум у нас є. Присутні члени виконкому, начальники управлінь, преса. Є пропозиція порядок денний з 20 питань затвердити в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління інспекції та контролю.
Пункт 1.5 було звернення комунального підприємства «Бровари Благоустрій» і пункт 1.9 звернення управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Інші пункти – це звернення громадян.
Запитання є?
Є питання.
Будь ласка.
Ну, я так розумію, що укриття, нема грошей на укриття, це чесно. І якщо це колись і буде, то це явно не буде вже не скоро. То 15 здорових дерев,
Ну, чому не все? Будь ласка.
Ну, там не здорово, дивіться, перше вони якби пам'ятні, три вони в основному якби це клени по 15 стовбурів і деякі дерева в огороді.
там не тільки задовільно.
Так, ну,
Ну, ваша пісня став задовільний і добрий. 15-18.
Ну, так ви хочете сказати, що ми не будемо будувати укриття для ліцею?
Ну, укриття колись буде, але дерева ж дають кисень вже зараз.
Ну. Проєкт. Ну, будь ласка, пане Ірина.
Хочу відповісти на дане питання. Здійснюється проєктування. І для того, щоб і генеральний план, проект подається з даними зеленими насадженнями. Для того, щоб далі проєктувати, повинно обов'язково в експертизі бути зазначено, що дані дерева обстежені і подані під час будівництва, будуть тоді тільки вже вони Видалені, так.
Видали. Тобто не зараз.
Не зараз, але в експертизу воно подається з рішенням виконавчого комітету про ті дерева, які попадають в зону будівництва.
Ну, якщо не зараз, а ближе до будівництва, то це немає.
Ну і ще один нюанс. Там вже видалення зелених насаджень, вони підпадають під підготовчі роботи, які можна виконувати або на підставі дозволу на виконання будівельних робіт, це вже після проходження експертизи, після затвердження проєктної або на підставі після підготовчих повідомлень про виконання підготовчих робіт. Жодного документу ще також немає.
Це ваша думка.
Є ще питання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Олександр Миколаївич. Про закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої освіти Броварської міської ради, Броварської міської територіальної громади. Вибачаюсь. Мельниченко Оксана Миколаївна, начальник управління освіти і науки. Мельник Оксана Миколаївна. Щось у мене сьогодні зранку.
Прошу закріпити територію обслуговування за закладами загальної середньої освіти на 2005-2006 навчальний рік. Такі ж самі вулиці залишилися, як і минулого року, тільки змінився порядок зарахування, відрахування, переведення учнів. І ми маємо кожного року закріплювати територію обслуговування.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Оксана Миколаївна. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 28.11.23 року за номером 1007 зі змінами. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення.
За поданням голови ради ВПО пропонується внести зміни до складу ради.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Дякую вам. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Ліна Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні члени виконкому. В проєкті рішення ви можете бачити дату, час та місце проведення двох заходів, які заплановані на грудень місяць. Також вказана відповідальна особа і кількість, орієнтовна кількість осіб. Прошу даний проєкт рішення розглянути.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Рішення підтримано. Про взяття на квартирний облік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в квартирні справи про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 4.06.24 року за номером 578. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
Даний проект рішення було розроблено на підставі заяв громадян та розглянутий на комісії.
Прошу підтримати. Хто за?
Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення підтримано. Про зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області.
У зв'язку з поліпшенням житлових умов та зі смертю деяких членів сім'ї було прийнято підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Про видачу ордера на жиле приміщення гуртожитку, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 20.06.2023 року за номером 458.
За результатом розгляду заяви громадянина та рекомендацій комісії було підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Рішення також підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 27.08.2024 року за номером 889.
У зв'язку з виготовленням технічних паспортів на дані житлові приміщення та невідповідність, певна невідповідність площі було підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
За результатами розгляду Авдіївської міської військової адміністрації та рекомендації комісії було підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської вибачаюся, да. Про продовження терміну дії договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
За результатами розгляду заяви товариства з обмеженою відповідальністю «Мозаїка» та рекомендації комісії був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 05.11.2024 року за номером 1102.
У зв'язку з зверненням балансоутримувача щодо зміни орендованої площі був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався.
Можна питання?
Одноголосно. Да, будь ласка.
В рази більше. Там площа ці
Перша заява, яка була надавалася та погоджена балансоутримувачем, мала на увазі саме 131,27 квадратних метрів. Потім балансоутримувач звернувся до управління комунальної власності з заявою, що потенційний орендар має бажання використовувати саме 924 квадратних метри. У зв'язку з цим ми вносимо зміни.
тисячу квадратних метрів.
Є запитання? Все? Ми проголосували це рішення. Про затвердження умов передачі в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону.
За рекомендацією комісії з оренди був підготовлений даний проект рішення затвердження умов.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. І про передачу талонів на пальне.
За результатами звернення. У зв'язку з зверненням виконавчого комітету щодо передачі талонів на пальне був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Ірина Миколаївна.
Дякую.
Про схвалення програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на 2025 рік. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
У зв'язку з тим, що програма територіальної оборони на 24 рік у нас вже закінчується, підготовлено проект рішення, проект програми на наступний рік. За основу взяли програму, яка в нас працювала в минулому році і в цьому, без суттєвих змін. Програма аналогічна, на 25 рік.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про схвалення програм профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свобод громадян на території Броварської міської територіальної громади на 25 рік.
У нас було в минулому році дві програми. Одна стосувалася райвідділу і різних підрозділів, друга – поліцейських офіцерів громади. Для спрощення роботи з програмами, дві програми ми об'єднали в одну і пропоную схвалити без суттєвих теж змін всі заходи, які виконує поліція.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Є питання.
Рішення підтримано. Слухаємо.
А звіт буде? Ну, програма.
Ну, ще не кінець року, ще ми перераховуємо субвенції, звісно, буде.
Так, ще півтора місяця, просто суми були великі, і хотілося б подивитися, чи є прогрес.
Ну, ще працюють, люди ще не використали всі.
Добре.
Все в процесі.
Ще просять навіть.
Ну, в минулому році ми звіт робили навіть не в січні, а в лютому місяці.
Просять і дають.
Ну, так воно і буде.
Так. Ні, ну просто звіт ефективності.
Так, тому якщо ви ж розумієте, що в зв'язку з військовими обмежений, тому все, що від нас залежить, зробимо.
Дякую, Василь Григорович. Про схвалення програми регулювання численності безпритульних тварин на території Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. Решта Руслана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Є запитання?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про схвалення програми «Безпечна громада» на 25-29 роки. Є запитання?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Про внесення змін до додаток 2 до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 27.02.2024 року за номером 222.
Запитання є? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую, Світлана Ігорівна.
Дякую вам за службову.
Про продовження терміну перебування дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах в сім'ї патронатного вихователя. Степанюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Це наша патронатна сім'я, в яку були влаштовані діти Березанської міської ради на 3 місяці. В зв'язку з тим, що, на жаль, вони наразі ще не знайшли сімейну форму для цих дітей, вони направили листа і просять продовжити термін перебування. Пропонуємо продовжити на 2 місяці і напишемо їм листа про те, щоб вони посилили роботу, бо в нас є діти, які потребують влаштування.
Миколаївна, скільки вирогідність того, що у нас буде продовжений цей патронат?
Ну, з Березанською міською радою тяжко працювати, ну, може, 50 на 50.
Ні, просто у нас свої діти. Я розумію, що чужих дітей не буває, але...
Ну, да. Ну, ми попросимо їх дуже постаратися.
Угу.
Пропозицію підтримати?
Підтримати.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про продовження терміну перебування дітей, які залишились без батьківського піклування в сім'ї патронатного вихователя.
Це наші діти. 9 вересня цього року відбувся розгляд. У батьків відібрано дітей без позбавлення, але наразі рішення було заочне, тому воно ще не набрало законної сили, тому ми продовжуємо термін перебування дітей.
Немає питань.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Лариса Миколаївна. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Дякую всім.